Вогнева підготовка, стрільби, надання першої медичної допомоги та навіть обкатка танками. На одну добу журналісти мали змогу перетворитися на курсантів сто дев'яносто дев'ятого учбового центру високомобільних десантних військ. Інструкторами для журналістів виступили бійці мобільної інструкторської групи «Марусині ведмеді» і сама Маруся Звіробій. Представники українських засобів масової інформації, серед яких була і знімальна група «Житомир.інфо», змогли відчути на собі усю важкість підготовки десантника-розвідника та навіть за легендою впродовж ночі обороняли базовий табір розвідників від атак противника.
Наша перевага, а, а, тобто специфіка підготовки підрозділів, от ви сьогодні її всі відчули на собі. Наша задача було зробити з вас родину за короткий термін.
Як ви вважаєте, вийшло?
А ви як вважаєте, вийшло?
Ми да.
От я теж вважаю, що у вас вийшло, тому що а, не було, по-перше, ні одної скарги а, ні від кого. Це означає, що родина є. Оскільки коли бієць в а, злагодженій групі, група не жаліється, як правило, вона терпить, вона виконує задачі. А тому е, жоден окремий бієць теж не вийде і не скаже, ну, ви тут всі мучтесь далі, а я піду, бо мені холодно чи важко. Е, у вас не було таких випадків, а це означає, що ви, е, с-, е, ви стали родиною і стали е, цим підрозділом досить злагодженим за добу всього лише. Е, щоб зробити такий вихід польовий журналістів, мені довелося звернутися до командувача В Д В, до Михайла Забродського, тому що стосунки, в, стосунки Збройних сил і наших ЗМІ дуже часто бувають складні. Без, чесно кажучи, на подив до мене, тому що у нас командувач строгий, безперешкодно, абсолютно він дав повний одобрямс і був сам зацікавлений, щоб ви максимально мали змогу відчути себе в шкурі бійця. Тому в увесь захід, який проходив сьогодні, він однозначно підходив під повною його протекцією і з допомогою сто дев'яносто дев'ятого навчального центру В Д В, під чиїми танками ви сьогодні лежали. Тому, звісно, мені було важливо зробити для вас цей захід, аби подякувати від всіх високомобільних десантних військ. І я надзвичайно вдячна нашому командуванню, нашим командирам за те, що вони зрозуміли це і пішли нам на зустріч.
У командуванні В Д В переконані, курс, який пройшли журналісти, створює умови максимально наближені до бойових і лоскоче нерви як новачкам, так і бувалим воїнам.
Ну, розумієте, що тактика, стрільби, там, може бути там фізична підготовка – це одне. А, наприклад, коли підрозділ знаходиться в базовому таборі і виставляються пости, що все створюється реальна бойова обстановка, і ще працює противник з бойовою технікою, здійснюються напади Д Р Г, тим більше у всіх є холості набої, це дійсно трошки так відчувається, піднімається адреналін.
Е, І те ж саме відчувають наші бійці. І я також неодноразово виконував бойові завдання в зоні АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. І буває так, і моторошно, коли дивишся в нічну тишу, вітер гойдає дерева, трава шумить, силуети різні з'являються.
Про враження знімальної групи, яка провела добу в сто дев'яносто дев'ятому учбовому центрі високомобільних десантних військ, дивіться вже найближчим часом на Житомир.інфо.
Курсант Герасимчук закінчив.